Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо промовляти чистомовки про чарівні квіти. Чи готові ви? Тоді починаємо. Ник, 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 весну зустрічає підсніжник. Ус, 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 сонечку радіє крокус. Ан, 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 гордо голову тримає тюльпан. Іс, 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 ніжний та стрункий нарцис. Ія, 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 чарує нас красою півонія. Да, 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 дарує аромат троянда. Ка, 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 радість всім несе ромашка. Ак, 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 ось розцвів червоний мак. Ка, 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 небесна квіточка, волошка. Чок, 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 синій розкішний дзвіночок. Ка, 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 на сонечко схожа кульбабка. Лі, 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 квіти – це краса землі. Молодці! До наступної зустрічі!